Всім привіт-привіт! Будемо сьогодні говорити про одну з моїх улюблениць. Це пеларгонія серії Ангел, сорт Quantock Double Dymond. Обожнюю цю красуню, має ось такі ось гарнющі махрові квіти. Це єдина в своєму роді махрова пеларгонія Ангел. Ось тільки вона в мене починає розцвітатись, ось такі ось прекрасні квіточки має. Дуже-дуже класно. І ось дуже я тішилась, що вона мені видала ось стільки багато гілочок. Я ж очікувала прекрасного, гарного масового цвітіння даної рослинки такими прекрасними махровими квітами. До речі, порівняйте так, розмір листочка і ось розмір самої квіточки, так, який в кілька разів перевершує розмір самої рослинки. Дівчатка в групі показували свої фото. Ну, дуже-дуже гарно цвітуть, просто такі ось величезні шапки квітів, за якими не видно листочків. Ну, просто неймовірний сорт. Не буду довго його нахвалювати, просто, знаєте, він супер крутий. Але сьогодні підійшла вкотре до неї, роздивлялася і помітила на цьому сорті появу ось таких ось зелених шишечок. Зараз спробую ближче вам показати. Ось такі ось зелені шишечки. Це спорт цього сорту. Його десь 1-2 роки тому вивели теж в окремий сорт. Тобто таке ось цвітіння, це такі квіточки зелені. Його теж назвали, чесно кажучи, не пам'ятаю, якщо знайду десь, як зветься цей сорт новий. Ось, тобто спорт – це коли якась ось на якійсь гілочці виростають квіти, які не характерні, перепрошую, біля дороги знімаю, які не характерні цвітінням для оцього сорту. Тобто оце ось цвітіння по сорту, так як воно має бути. А якщо цвітіння відрізняється кольором або формою, тоді це називають спортом. Тобто зазвичай виростає на рослині якась окрема гілочка, яка починає цвісти не так, як повинна взагалі цвісти сорт і цвісти рослинка. Найбільшою прикрістю для мене було те, що, оглянувши рослинку детальніше, я зрозуміла, що це не одна гілочка. А ось, наприклад, бачите, вистріла оця гілочка, і якщо от бутончик його розвернути, видно, що він всередині зелений, тобто це також будуть такі ось шишечки. Я покрутила рослинку ще. Так, і де ж я бачила? Ага, ось так, ось тут ось всерединці.
Бачите, теж ось такі шишечки. І знаєте, що саме для мене було дивно? Що в цьому горщику, тут у мене це горщик 3,5 літри, тут знаходиться три рослинки. Тобто три окремі рослини даного сорту, і всі чомусь пішли у спорт. Мала підозру, що, можливо, це через недостаток світла, тому що такі ось пагони в мене витягнуті, я занадто сильно притінила свої рослинки, випало кілька похмурних днів з дощами. Думала, можливо, знаєте, оці от такі вистріли це через те, що був недостаток світла. Але, певно таки, можливо, так ось проявляється спорт. З дівчатками в групі <laughs> порозпитувала, мені порадили все ж таки перевкорінити, тобто з гілочок, які нормальне цвітіння мають, нарізати живці і перевкорінити. Звісно, це дуже довга справа, тому що от такий ось кущ у мене ріс майже рік. Тобто сьогодні в нас 4 червня, а 7 липня минулого року, 11 місяців тому, я поставила оці ось три кущика собі на вкорінення. Тобто тут три кущика, які майже за рік доросли до ось такого розміру. Тобто, ну, можна сказати, не надто ще великі, не надто крупні. Тому доведеться перевкоріняти, але хочу для початку зрізати оцей ось спорт. Тобто ці гілочки, які точно спортонули, тому що це можна перевірити, так ось там розкрити бутончик, і там видно, що ось зелені шишечки. Якщо ось всередині, бачите, є гілочка, яка цвіте нормально, і якщо я навіть оці ось верхні бутончики розкриваю, видно, що там всередині пелюстки фіолетові. Тобто можна перевірити, так розірвавши там один-два бутончики щодо там повністю цієї гілочки. Ці, що спортом, я буду видаляти і поки що залишу кущик собі для цвітіння, тому що, ну, <laughs> повністю здихатись від нього, це доведеться мені дуже довго чекати, поки мої нові молоді живці не досягнуть того розміру, скажімо так, який має вже ця рослина. І потім я теж не застрахована від появи, знову ж таки, спорту вже на наступних рослинах, тому що до кінця це явище не вивчене, чому він з'являється, з яких причин, дуже складно це пояснити. Досі, знаєте, є дуже багато теорій, але ніхто реально на практиці не довів, чому все ж таки з'являється спорт. Це якась генетична мутація, яка при схрещенні, якийсь там ген, знаєте, не до кінця закріплений. Є сорти, які більш схильні до цієї мутації, є сорти, які менш схильні до мутацій. Ось у Quantock Double Dymond це доволі часте явище, але <laughs> я реально не очікувала, що це може бути настільки масово. Тобто сортик рік цвів так, як він мав цвісти, і ось чомусь з якихось причин на трьох рослинах виник спорт. Так, що сталося, якийсь із факторів, може сукупність факторів, не знаю, догляд, температура, освітлення, тому подібне, щось склалось так, що у мене з'явився цей спорт. Оскільки таких шишечок я собі не хочу, тому буду зараз видаляти ці ось зелені гілочки.
Так, дивіться, буду, в принципі, роздивлятись. Оцю гілочку я вже перевірила, як я говорила, отак ось бутончик там відкрила, так, і видно вже, що він повністю зелений. Тобто це однозначно спорт, тому що тут ось який я тут бутончик перевіряла, так, якщо гілочка нормальна, то ось я бутончик відкриваю, бачите, видно, що це буде нормальна квіточка, тобто квіточка вже має колір в бутончику. А таке ось зелене – це однозначно спорт. До речі, в групі, оце ж в Вайбері наші, хто ще не долучився, долучайтеся, посилання у верхньому коментарі. Олена, яка має досвід з цим сортом, вже кілька років вирощує його і шикарне цвітіння має, сказала, що вона помітила, що спорт зазвичай виникає на тих пагонах, які ростуть з-під землі. І ось реально, бачите, оцей ось пагін такий ось крупний, який зі спортом, він росте з-під землі, дійсно. Ось, тобто, ну, можливо, <laughs> так її теорія, ну, має право так на життя, що ось чомусь отак ось появляється цей спорт, звідки він не зрозуміло ще нікому, так, до кінця, що на нього впливає, на його появу, але ось гілочки, які в цього сорту не отак ось розгалужуються, так, не йдуть від верху, від основного стебла, а виникають з-під землі, можуть спортити. Ось ще одна гілочка, яка ось зі спортом поряд, теж ось бачите, прям, так, зараз спробуємо вам показати. Ось ці ось дві гілочки, вони ось ідуть прямо від землі. Ці гілочки я буду зовсім прямо від основи видаляти. Дуже постараюсь не пошкодити основне стебло, але максимум низько, щоб вони не почали теж гілкуватися. Такі ось. Кому потрібно, можу віддати, хто бажає собі <laughs> зелені шишечки. Так, а це ось, до речі, ось основний кущик, бачите, один із трьох. Оце ось один із трьох кущиків. Вже ось має здерев'яніле стебло. Це ось він один і пустив дві гілочки спорту. Ось тут ось шишечки зі спорту. Теж ось дійсно йдуть, бачите, ті, що йдуть від землі. Тобто не від основного здерев'янілого стебла, яке розгалужується, а йдуть від землі. Тому цей теж ми видаляємо. Зараз не буду займати багато вашого часу. Ось так ось ці квіточки виглядають. Ну, тобто це цвітіння, це один із видів цвітіння цього сорту, і дехто це вважає доволі таки привабливим. Ну, це дійсно, можна сказати так, оригінально і симпатично. Ось, але я не фан зеленого на зеленому, бо я цих квітів просто не помічаю. Так, зараз рослинку почищу, потім включусь, покажу, що вже фактично у мене вийшло. Так, показую, що, власне, в мене вийшло. Дивіться, ось такі ось гілочки я полишала. По-перше, тому що дійсно на деяких не вдалося мені перевірити, коли бутончики ще ось такі маленькі, а вони ще зелені, що ті, що ті всередині. Але реально з тих, які я видалила, так, ті, що були однозначно спортом, всі вони росли отак ось з-під землі. Ну, це ось, наприклад, спортом гілочка, і отак ось від основного стебла, але воно йшло з-під землі, тобто не збоку кріпилося. Тобто, дивіться, це йде ось основне стебло, бачите, одне стебельце. І ті гілочки, які вже галужаться, так як деревце, кущик на ньому, вони цвітуть, в принципі, всі нормально. Тому я маю надію, що ці ось теж зацвітуть нормально. А ті, які реально йшли ось там ось під землі, тобто від кореневої системи, чи, можливо, від шийки, так, яка була заглиблена, вони дійсно всі, як і казала Олена в групі нам з дівчатами, <laughs> мені, нам, ось вони дійсно всі виявилися спортом. Тобто чомусь ті, які йдуть з-під землі, вони спортом, а ті, які ось зверху просто галузяться, вони нормальні. А це ось один кущик. Так, ну за транспорт перепрошую, бо я заховалася, щоб діти не кричали, а тут тепер машини їздять. Це ось другий кущик, він ось на дві такі гілочки, тобто на два здерев'янілих стебла. Все, що було так ось поряд вилазило, так як поросль, можна сказати, так як поросль по кругу знизу, те чомусь теж дійсно йшло з спортом. Ці ось гілочки, отут, ось бачите, мені не вдалося перевірити, ще надто молоденька, але я з часом, коли трошки бутончики підростуть, я перевірю, чи це дійсно так, чи не так. Ось, тобто, можливо, ну, реально ці ось, які йдуть від землі, як і казала Олена, таку тенденцію мають спортити. Так, ось тут щось. Так, і це два таких більших кущика, і це ось третій. Видно, був у мене найбільш пригнічений. Такий ось невеличкий. Теж все, що було знизу, там от біля основного стебла, тобто я його видалила, це все полишала. Такий ось у мене вийшов кущик. Він зараз отак ось розгалузиться, гадаю, трошки затягнуться ці ось пробіли. Зараз ще візьму з цих гілочок, які однозначно мають цвіт, собі два живці, можливо, для вкорінення. Тобто, щоб я <laughs> мала таку підстраховку, поставлю вкорінятися. Ось, і буду далі спостерігати, тримати вас в курсі. Бо ж дивіться, яке прекрасне цвітіння. Ну, шикарний, просто шикарний сорт, такі ось неймовірні квіти має. Вони такі більш бурячного кольору, бо тут на телефоні бордовим видає, бурячний такий з біленьким. Дуже класні, махрові, суперові квіточки. Ой, клас. <laughs> Ну, коротше кажучи, така ось у мене неприємність, але, знаєте, прикольно досвід спостерігати. Шкода, звісно, що рік от ростила, надіюсь, вже повністю в спорт він не піде, і все ж таки отак ось буду трошки, можливо, коригувати, а ці ж гілочки все ж таки маю надію, що будуть нормально рости. Ось тільки ті, що там знизу, буду, якщо треба буде, по мірі буду видаляти, але на всякий випадок уже поставлю собі на вкорінення, щоб у мене вже був дублик.
Дуже дякую вам за перегляд, за увагу. Підписуйтесь на канал, додавайтесь у Viber групи. Бачите, там розумні люди в нас збираються. Це я не про себе, а про моїх чудових дівчаток, які дійсно дають корисні чудові поради, діляться своїм шикарним цвітінням. Дуже-дуже рада, що маю таку групу і маю стільки однодумців. Тому додавайтеся в групу, будемо з вами там активніше спілкуватися, розбирати різні проблемки у догляді за пеларгоніями. Все тоді, гарного дня, бажаю вам миру, здоров'я, посмішок і сонячної гарної погоди без дощу. Все, цілую, люблю. Пока-пока!